Чому соус териякі вийшов рідким? Териякі додасть будь-якій страві пікантні східні мотиви. Але якщо готуєте його самі, важливо досягти ідеальної консистенції. Спробуємо! Мене звати Олексій Міллер і я бренд-шеф METRO. І сьогодні навчу вас готувати соус теріякі на прикладі теплого салату зі свинини. Але в мене є золоте правило – ніколи не починати дивитися рецепт, поки не підписався на сторінку METRO. Тож зробіть це просто зараз. Починаємо готувати. Для приготування страви нам знадобиться. Дивіться на екран. Спочатку наріжемо ескалоп тонкими слайсами. Замаринуємо з сіллю та перцем. Відставимо. Готуємо соус теріякі. Змішуємо всі інгредієнти для соусу просто в пательні. Соєвий соус, тростинний цукор, мед, мелений імбир, мелений чесник, білий винний оцет. Головне правило – точно дотримуватись пропорцій і не забути про загущувач крахмаль. Кукурудзяний крохмаль поєднуємо з водою. Соус закипів, додаємо крахмаль. Ретельно перемішуємо соус, щоб цукор і мед повністю розчинились, а суміш стала однорідною. І знімаємо з вогня. Свинячий ескалоп обсмажуємо на пательні протягом 5 хвилин. Перекладаємо в салатник та поливаємо часткою териякі. Арахіс обсмажуємо на сухій пательні. Для салатної заправки нам знадобиться цедра двох лаймів. Імбир натремо на терці і вичавимо сік з лаймів. За бажанням можете додати столову ложку оливкової олії. Збираємо салат, ріжемо свіжий шпинат, додаємо гілочки кінзи та свіжий огірок.
Перемішуємо. Перекладаємо зелень в тарілку. Додаємо свинину. Поливаємо нашим густим та смачним соусом терияки. Та посипаємо смаженим арахісом. Смачного! Уміти готувати соус теріякі – навичка, яка вам точно знадобиться на кухні. Тепер ви нею володієте. А щоб дізнаватись більше кулінарних секретів, підписуйтесь на канал METRO та ставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!